Як це ви це все, ну, чуєте, слухаєте? Машини їдять, люди кричать, ну, шум такий. Ти прокидаєшся, думаєш, фу, що ти там показуєш або дражниш? А як ви спілкуєтесь, коли світло виключають? А як нечуючі займаються сексом? Ми кажемо меме просто. Чуючі отак от дивляться. Ну, тупо пяляться на вас.
Григорій Фесенко! Один з тих, кого не лякали до всрачки ті сповіщення ДСНС.
Я спочатку народився чуючим, ходив в звичайний садочок для чуючих. В 6 років я десь захворів, простудило вухо, і тоді я вже втратив слух. Зараз трошки краще, бо зараз я на даний момент ношу слуховий апарат. Я дуже довго не ходив зі слуховим апаратом, десь ну, з дитинства до одруження. До тих часів, коли я одружився, і я не знав просто, що зараз це вже, ну, актуально, зараз це, наприклад, підтримують, і що тут такого. Деякі навіть, от як моя дружина сказала, а я би носила, мені подобається. Може, зараз такий вік, що всім байдуже, і може бути трендом даже. Але я ж з того часу, де от всі діти презирали, типу казали, фу, це, ну, це я з цього часу. Тому я комплексував. У мене вже дружина є, я виріс, я багато зустрів людей, яким байдуже, що ти не чуєш, носиш ти апарат чи ні. З часом, ну, мені стало вже легше, і я відчув, що, ну, мені є місце, типу, в чуючому світі. Коли я одів слуховий апарат, я почав вже чути там звук машини, там звук якийсь повітря або як шуршить листя. На початку мені вони були трошки страшні, бо це якісь незнайомі звуки. Ми вийшли на вулицю, машини їдять, люди кричать. А це після цього я відразу трошки зробив тихіше, щоб, ну, пізнавати і трошки звикнути до цього звуку. Бо я ж питав дружини, як це ви це все, ну, чуєте, слухаєте. Оце це, ну, шум такий. Я каже, ми просто до цього просто звикли. Два слухових апарати нам коштувало на той час 75 тисяч гривень. Тобто ми взяли кредит, 6 місяців виплачували, і це, ну, це дуже дорого. Ну, страшні моменти, коли в тебе є слуховий апарат. Моменти, коли ти спиш, і тобі вві сні сниться, що ти зі слуховим апаратом купаєшся в воді, купаєшся, ну, тонеш, і тобі страшно не те, що ти тонеш, а страшно, що ти тонеш зі слуховим апаратом, що ти його не вийняв. Ти прокидаєшся і думаєш, фу, типу, фу, слава Богу. А бували такі моменти, що ти, наприклад, в тебе тяжкий день був, ти забуваєш зняти слуховий апарат і заходиш в душ, заходиш, включаєш кран, і тече вода, і ти думаєш, якийсь інший звук такий, ніби голосний, і ти думаєш, блядь, я в апараті в душі, знімаєш, сушиш, типу, бо це 75 тисяч, це, ну, це дорого.
Тупо, і це страшні моменти. Без апарату я, ну, недобре чую. Наприклад, якщо поряд біля мене людина буде тут стояти, то я його трошки чути буду. Це ще залежить від того, як він розмовляє. Тобто я ж читаю по губам ще залежить від того, чи я знаю ці слова. Типу від моєї бази. Якщо я не знаю ці слова, я їх перший раз чую, то я не можу почути і не можу зрозуміти, що людина сказала. Наприклад, закусеність, типу. Ну, але я не почув, мені почулося захрустілість. Незручні моменти бувають, типу, що я вигадую або догадую, або, ну, думаю, бо мені почулось це. Іноді бісить, бо мені незручно перепитувати. Я свій голос не дуже чую, я ніби свій голос чую так, ніби в мене ніс закладений. Без апарату відчував більше вібрацію свого голосу, ніж свій голос. А коли з апаратом, то я трошки чую, який він, ніби є, і я чую якийсь голос, але він для мене такий тонкий ніби. Незручності того, що ти не чуєш, наприклад, почну з комплектації машини, якщо є парктроніки оці, які пікають, то я не чую, а поряд зі мною дружина, вона вже мій парктронік, вона каже, отам пікає, все, зупиняйся. Коли чайник закипів, ти не чуєш, як він закипів уже, там класно все вже. Або коли мікрохвильовка розігрілась і там класнуло або пікнуло, що воно вже готове. Оце я не чую. Ну, наприклад, в телефоні сидиш, до тебе підходять, типу, питають щось. Мабуть, вона там 10 разів мені щось сказала і почала вже дьоргати, але я ж піднімаю руки, ну, голову і не розумію, що відбувається. І бачу, що людина якась зла і на мене ніби нападає. Думаєш, якісь проблеми чи що. А потім ти розумієш, що, ну, до тебе доходить, що ти, може, не чув, типу, вона кликала тебе, але з іншої сторони, ну, можна було б обережніше, ну, потрогати, ніжніше, а не там вже, ну, нападати з ходу. Це як людина спить, так спокійно, його зразу будять. І ти такий, блін, ну що таке? І, ну, звісно, ти будеш злий, і тобі буде неприємно. Як у незрячого, в нього дуже гострий слух. Бо він не бачить, але він покладається на вуха свої. А в нечуючих навпаки, у них дуже гострий зір, вони дуже покладаються на свої очі. Ну, я, наприклад, не можу йти там мріяти про щось по вулиці, переходячи дорогу, або десь по дворику, або просто йти і задумуватись, бо мені треба бути уважним, бо все може бути. Наприклад, щось не почую, небезпечно. Типу. Дуже часто кажуть, що нечуючі люди дуже уважні, помічають дрібниці всякі. Тому що, ну, бо вони звикли до цього, бути насторожі, на чеку. Звісно, неприємно, коли кажуть глухонімий або глухий.
Ну, це для нас образа. Але це якщо я чуюча людина. Якщо я не чуюча, до нечуючої людини це нормально. Це як в Америці афроамериканці між собою можуть називати нігерами. Але образа, коли якийсь білий або біла людина каже нігер. Оце образа буде. У нас так само, але це між нами, тому що у нас немає в жестах нечуюча людина. Що бісить нечуючих, це коли їдете в транспорті, ти спокійно розмовляєш з другом, ну, на жестовій мові, і там чуючі отак дивиться. Ну, тупо пяляться на вас. Добре, там, ну, хвилину-дві подивився, а ні, він всю дорогу дивиться отак, обізяна в зоопарку ніби, або що, ніби я не знаю, ніби з космосу приїхав і на тебе так пяляться. У нас нечуючих є така тема, що коли ми спілкуємося і бачимо, що на нас людина дивиться, ти розвертаєшся і питаєшся, ти не чуючий? Ну, типу, може він не чуючий. Ну, бувають моменти, що коли людина пялиться на тебе і дивиться, як ти спілкуєшся, і вона кривляється. От кривляється, типу, отак, от цей момент, типу, ти дивишся і думаєш, ти, ну, це взагалі, мене це злило, але в мене була можливість, типу, підійти і заговорити. Що ти там показуєш або дразниш? Вони такі, блін, що, а, вибач, і ці, ну, вони тіряються просто. Тупі питання, теж підстьобки, можна сказати, це коли питають, як ви спілкуєтесь, коли світло виключають. І ми можемо фонарик включити і так, і розмовляти, все нормально. Дякую, що вони всі так переживають за це. А як не чуючи займаються сексом? Ну, як ви спілкуєтесь? Типу, ви спілкуєтесь, чи, ну, от захочете поміняти позу, то ви на жестах, типу, так, чи що ви робите? Ми, як нормальні люди, ну, без слів це все робимо. Типу, все нормально. У нас, типа, теж є якісь такі приколи скорочені, або сленги, або суржики. Наприклад, є меме. У нас, ми кажемо меме просто. Інтуїція. Меме це переводиться у нас як інтуїція. Тебе питають, як ти це зробив? Я кажу меме. Інтуїтивно я це зробив. Отак. От. Або кажуть слово ап. У нас є ап. Воно означає, наприклад, тебе спитали, на що ти це зробив? Я кажу ап, просто так. На ап у нас значить просто так. Ці слова придумали ті, які не чують. Це їхнє полегшення, це скорочено. Дуже часто питають з приводу, чи нормально, коли людина, яка чує, наприклад, дякує людині, яка не чує, або знає там якісь пару жестів, чи буде людині не чуючій приємно. Я скажу так, їй буде дуже приємно. Наприклад, У нас є нечуючі водії таксі. Їм дуже приємно іноді, коли пасажир каже їм потім дякую, на мові жестів дякую. Дякую буде отак, дякую, гарного дня вам буде. Повільніше, гарного дня. Як ваші справи? А якщо ви не знаєте жестову мову, так, це можна імпровізувати. Наприклад, по суті, всі люди знають жести, але вони не помічають цього. Наприклад, жест пити, пити. От ми беремо стакан і п'ємо. Оце вже буде жест. Дія, дія, да, те, що ви робите. Наприклад, курточку одягни. Одягни курточку, отак от. Тобто ви просто не догадуєтеся цього, ви не помічаєте. Там, наприклад, тихо, ви всі вже знаєте, що тихо — це отак от. Чш. Тому ви просто цього не помічаєте. Водити машину, машина. Як жест буде машина? Машина. Ну просто бо руль і дія, ви водите машину, і це жест вже, ну, в нашому нечуючих машина отак от показується. Тролейбус, тролейбус, бо в нього антенна отак от іде. Отак, тролейбус. Трамвай отак от, антенка в трамваї так іде. Тому вже, ну, ви просто не помічаєте цього. Або якщо холодно, типу холодно, холодно. Перекладачі жестової мови. От мене, наприклад, бісять ті перекладачі, які от чуючі люди. Вони мені, ну, чесно, не подобаються взагалі.
А чому?
Тому вони не подобаються тим, що у них ноль емоцій. Це не цікаво іноді буває, по-перше. Буває таке, що жестова мова розвивається між своїх, вона розвивається, вона міняється. Наприклад, зараз війна, і, ну, і жестова мова наполовину помінялась, тому що українська і кацапська була однакова. І зараз ми робимо так, щоб була тільки наша мова вже. А ті люди, вони можуть, ну, чуючі, які знають жести, вони можуть не знати цієї мови, теж, наприклад, вони помінялися. Я не хочу їх образити, вони не передають емоції, атмосферу всю. Вони ніби не спілкуються з нечуючою людиною. Ні, вони просто ніби роблять свою роботу. Про Супербол, там дівчина, да, вона там задала жару, в неї там були емоції, і вона встигала за швидкістю, хоч це дуже складно, типу, встигати. Ловила ритм баса, типу, басу, типу, от удар є такий, от, наприклад, там бас ударив, вона там емоції дала. Це залежить від емоцій. Типу, якщо вона, ну, показує справжню емоцію, то так. А якщо, наприклад, сурдоперекладачка Євробачення, яка, ну, добре чує, але показує жести, я половину нічого не розумів. Вона не спілкувалася з публікою нечуючих людей. Вона просто робила роботу, шоу, да, і просто награвала ці, награвала, типу, бо, ну, треба, типу, да. Хоча зі сторони чуючих здавалось, блін, це так круто, ого, типу, але, ну, з нашої сторони, ну, так собі. Є своя організація, типу, сурдоперекладачів, які, ну, слабочуючі, як я, наприклад, і вони Ну, теж можуть перекладати, але вони перекладають душою, бо вони зі світу не чуючі. Їх легко читати, і зрозуміло, і цікаво. Якщо зірка або людина хоче просто, ну, передати інформацію, ну, то окей. Типа, якщо вона хоче передати свою музику, почуття музики, або те, що вона хоче передати своїм глядачам, то я б рекомендував би, ну, брати нечуючу людину, ну, слабочуючу людину. Недавно був кліп у Жені Галича, Оторвальд групи, і він запросив слабочуючу дівчинку ну, в дуеті на жестовій мові. От там було емоційно, там було видно, типа, емоції, почуття, і було цікаво і приємно дивитись. Типа, от, я більше за це. Брат у мене один, який чує в сім'ї, ну, бо батьки не чуючі, я не чуючий, там молодший брат не чуючий, а він один чуючий. Він був в сім'ї як судоперекладач. Він був просто в сім'ї нашими вухами, такими великими.
Будильник.
Ну,
Кто у тебя всю жизнь был будильником? На всю семью будильник я. Но я уже на автомате вставал, одного разбудил, пошел пане сначала папу.
Ну, ще історія з братом. Батьки закривали постійно двері.
А, ну да, ну прикиньте же, звонки есть. Вот есть звоночек, позвонил в дверь и попал домой, да, там дверь, а там глухих как это?
Не позвониш, бо не чує. Типа, не постукаєш, бо не чує. Оце як? Як ти попадеш додому, в свій будинок? У мами була фішка, щоб дізнатись, коли ми додому прийшли, там час, два, три часа ночі, то вона нас закривала на двері, типа на замок, так, щоб ми, ну, не могли ключом відкрити. У нас був спеціальний дзвіночок, типа з лампочками. Тобто чуючих там дзвінки звукові, а у нас сигнальні. Але ж ти, ну, дзвониш, дзвониш, воно, ну, батьки, ну, сплять, вони втомились після роботи. Вони світло є, світла нема, не побачать. Їм фіолетово.
Ну, бувало таке, що прям півночі не могли додому.
Да.
Да.
Нам пощастило, що ми ще жили на першому поверсі, але не завжди форточки були відкриті. Типу, ми могли щось кинути, там таке, щоб, ну, попасти і розбудити. Там ми двері зламали, і батько бісився, його ремонтував. І ми бісились, казали, ну а на що ви нас закриваєте? Ну, а нам казали, а на що ви так пізно приходите? Візьмемо мене, я, наприклад, з дитинства втратив слух, але до цього я, ну, навчився говорити. Потім мене відправили в спеціальну школу для нечуючих. Там вчителі майже всі, більшість вчителів майже всі говорили. І, ну, і не дуже знали жестову мову, тому що їхня база була навчити дітей, ну, таких як я, розмовляти добре. Розмовляти добре і вміти добре читати по губам. Мене навчали говорити чітко і гарно. Там навчали, але ж я ходив без апарату, я не так дуже добре чув. І там є спеціальні навушники, там є спеціальні книжки, де показують, як вимовляти, що казати. Наприклад, вібрації через горло, там, наприклад, буква А, А, ти до вчителя прикладаєш, вона каже букву А.
Ти розумієш, отак, така вібрація має бути, і такий звук ти прикладаєш до себе, і так кожен раз ви повторюєте, повторюєте, і ви це запам'ятовуєте. Люди, які народилися вже не чуючими і не можуть говорити, але в них є якийсь голос, але вони, ну, я не можу повторити, бо це може бути образливо. Вони імітують звук якийсь, ну, але він не чіткий. Голосний звук, слово голосне, наприклад, А, Е, О, вони можуть сказати, а ті неголосні буква С, Б, для них це складно, тобто вони не можуть це вимовити. Я зараз не працюю поваром, ну, але зараз в декреті. Але до цього я працював поваром, я в цій галузі 10 років вже. В галузі нечуючих не було спеціальності або училища, яких будуть навчати нечуючих дітей. Коли я задумувався, куди я буду поступати, або де я буду ким вчитись, або ким хочу працювати, то я задумався, що я хочу, наприклад, бути поваром. Але була проблема, що не було навчального закладу, який навчають нечуючих. Там, наприклад, для нечуючих є ПТУ, штукатур, маляр, ну, будівельні ну, теми, або швея. В КПІ можна було поступити. Бажаючих поступити в КПІ там, на айтішника або на дизайнера якогось там, то багато, а місць там було не дуже. Там, наприклад, на рік 10 дітей, типу, нечуючих. Не всі можуть туди потрапити, тому що ти маєш дати ЗНО, а знання дуже складне. Наприклад, нечуючих база інша. Наприклад, ми закінчуємо 12 клас, і це як в чуючих 11 клас. В чуючих 9 клас, якщо не помиляюсь, то в нас 10 клас закінчують. Тож у нас база з запізненням. Запізненням, тому що нам складно. Нам складно запам'ятати, наприклад, щось. Нам складно розбирати якісь слова незрозумілі, бо в кожному слові є дуже великий зміст. От, наприклад, людина слухає радіо там цілий день, або музику слухає, їде на метро людина і чує, як люди розмовляють, там, почув якийсь сленг або якесь слово таке. Не чуючих того немає. Типу. Тобто вони круг звужений дуже. І тобто ти можеш тільки або десь прочитати, або десь вичитати, тільки так і все. Професії дуже тяжко вибирають, бо, ну, раніше, наприклад, не хотіли, бо дуже складно навчити через техніку безпеки. Будь-що може бути на производстві або на роботі, і людина не почує. Начальство хвилюється за це. Зараз ну, це не сильна проблема вже. Зараз навпаки беруть людей, і зараз Є такі фонди, які допомагають і дають безкоштовно слухові апарати. І ті люди можуть трошки зі слухом вже чути і трохи не боятися і працювати. Наприклад, і працюють, беруть через те, що, наприклад, ну, як на мою думку, це через те, що налоги не платить, і беруть інвалідів, типу, щоб менше налогів платити. І беруть, типу, через це. Ну, нам це може і плюсом, але з іншої сторони це неприємно, да, що нас можуть взяти через те, що, ну, типу, налоги, типу, менше будемо платити, а ви там працюєте, але можуть платити копійки, типу, а не так само, як у всім. Я в декреті, да, там кажуть, це бабська тема, фу, там мужик має працювати. Ну, я скажу, ну, це позиція Совєтського Союзу. Мені, наприклад, в декреті тяжко. Я казав, що я забираю слова жінкам, яким я казав, та що там в декреті сидіть, подумаєш. Але ні, це дуже тяжко. Це зробити, це заспокоїти дитину, годувати її, прибирати, це доглядати, це не спати. Це дуже тяжко. Низький поклін всім жінкам, які от сидять з дитиною самі і терплять чоловіків, які от кажуть, я маю заробляти, а ти сиди. І ще готуй мені їсти. Оце, фу, я таких пацанів не поважаю. Це ж просто після народження це прививки, треба розбиратися з прививками, треба розбиратися з сімейним лікарем. І було б, ну, їй дуже тяжко було б займатися справами одній, сидіти з дитиною, а ще треба це зробити і це зробити, а чоловіка поруч нема. Це було б нагнітало, це б депресія, це знову сльози, це тяжко. В моєму випадку, ну, є плюси, є мінуси. Плюси, наприклад, дитина кричить, да, плаче, ну, я можу зняти апарат, да, бо, ну, я не можу, бо у мене потім цілий день, цілий вечір, 3 години вона може плакати, бо в неї коліки, живіт болить. А скоро там, наприклад, зуби вже будуть боліти, це ще гірше буде. Да, в мене є плюс, я можу зняти слуховий апарат і трошки, ну, я буду не чути. І в мене від цього не буде боліти голова. Але мінус там, наприклад, я в іншій кімнаті, то, ну, я не можу почути, як вона кричить. Або коли ми спимо, я можу не чути, що дитина кричить під час сну. Але є, ну, радіоняні, наприклад, браслети, вони з вібрацією. Типа дитина кричить, я відчуваю, що вібрує годинник, ну, і встаю і бачу, що дитина плаче. Нечуючим не так тяжко іноді живеться батьківство, ну, чоловіка, це не так, ну, це не соромно. Ти батько, ти, ну, це не робота, це твій обов'язок. Це не тільки дружина має або жінка має цим займатися.